Так, скорпіончики мої дорогенькі, всім привіт! Це ваш тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, які ж енергії, які події, що вам чекати в липні місяці. Я нагадую, що бажано дивитися гороскоп не лише по знаку зодіака, а ще по асценденту. І так, що в листопаді, <laughs> що в липні чекати скорпіончикам? І так, перша карта в нас карта Рицарь мечів. Це карта конфліктів, недорозумінь, вияснення якихось відносин, коли можуть бути якісь зауваження, якісь коментарі, критика, де якась така різка ситуація в такому якомусь, на якомусь, як це, на підвищених якихось тонах. Да? Також це в нас карта війни. Тому якщо не у вас якась, да, така конфліктна ситуація, то питання війни вас може напряму стосуватися. Можливо, у вас хтось воює, можливо, актуальна ця буде тема, можливо, там із-за тривог у вас там перенесеться якась зустріч, щось відміниться, да, і ви такі будете злі, будете агресивні. Оця карта, коли ви в якийсь момент можете себе не контролювати, да, якийсь всплеск, хочеться, да, комусь там сказати щось. Але ця карта каже, не потрібно виясняти відносини, не потрібно казати своє фе і нікого посилати і говорити, що ви про нього думаєте. Краще промовчіть, для вас це буде набагато краще, тому що людина вас не почує, а ви свою енергію витратите. Так, далі. Далі дивимося, що чекає скорпіонів в липні місяці. Верховна Жриця – це карта таємниць. Можливо, ви дізнаєтесь якусь таємницю. Можливо, ваша таємниця стане, ну, не знаю, достояння общественності, це може спровокувати якийсь конфлікт. Чи ви там дізналися щось, якийсь секрет, і це вас обурило, да, в такому плані. Взагалі, Верховна Жриця нам говорить жінкам звернути увагу на жіноче здоров'я, на гінекологію і гормони. В цьому можуть бути збої. Взагалі, прислухайтеся до інтуїції. І ще, можливо, за допомогою, тут Верховна Жриця – це в нас езотерика, за допомогою таролога, астролога, нумеролога, регресолога, психолога, коли людина, яка працює з підсвідомістю, може вам дати відповіді на ваші запитання. Тому, якщо ви не знаєте, як правильно там вирішити запитання, то можете звернутися до такої людини, або мені просто показує, що ви вирішуєте, да, якийсь конфлікт у вас буде, і ви не знаєте як, і ви там, не знаю, йдете до психолога, розказуєте, пишете астрологу своєму, да, от в такому плані. Далі, скорпіони.
Далі в нас прекрасна карта сім'ї. Це про сімейне свято. В когось може бути день народження, родини, хрестини, весілля, ювілеї, річниці, все, що про сім'ю, сімейні цінності, коли сім'я поруч, коли ви, не знаю, за одним столом збираєтесь і святкуєте, коли ви їдете в якусь подорож, і вона така прекрасна, надихаюча, ви відчуваєте, да, що ви на одній хвилі, наче як люди, які поруч з вами, ваші рідні, будуть для вас якоюсь підтримкою, опорою, да, в такому якомусь позитивному ключі. Так, наступне. Наступне для скорпіонів, що нам чекати в липні місяці. Що скорпіонам чекати в липні місяці? Так, знову ж таки десятка пентаклів, тільки в іншій карті. Ну, свято у вас буде і, напевне, що не одне. Взагалі, це карта сім'я, сімейні цінності, сімейні традиції і сімейні фінанси. Якщо тут це було чисто про емоції, тому що кубки, то це пентаклі. Можливо, у вас якісь покупки, але це не про вас, це те, що дає, ну, не знаю, задоволення, затишок, комфорт всій сім'ї. Можливо, ви їдете на сімейну якусь поїздку, на відпочинок, можливо, ви купуєте, не знаю, там пральну машину, ви купуєте не знаю, нове люстро, нове ліжко, коли всі цим задоволені. Крім того, що свято буде, і, можливо, ви там організовуєте сабантуй, можливо, там витрачаєте на подарунок чи стіл накриваєте, то це ще про те, що ви можете по цій карті закладати фундамент на майбутнє. Не знаю, в щось інвестувати, щось відкладати, в когось це про питання спадщини, щось, якісь оформлення, куплі-продажу, довіреності. Але це карта, коли ви розраховуєте не на себе, коли є люди, ваша там сім'я, близькі, які готові завжди вас підтримати. І тут, бачите, таке всі щасливі танцюють в колі. А пентаклі, які в людей, це завжди ресурс. Тому ваша сім'я буде в ресурсі, у вас буде на то і фінансова стабільність. Так, прекрасно. Скорпіончики, далі. П'ятірка жезлів. Конфлікти, вияснення відносин, конкуренція. Ну, взагалі це про ну, якісь, може бути, сутички, можливо, ваша дитина виступає, і ви знаєте, та вболіваєте, давай, давай, давай. Можливо, ви хочете на роботі, у вас там дві людини на одне місце, і ви хочете, да, бути першими. Взагалі, це карта, коли Ви не чуєте, ну, там, не знаю, свого опонента, конкурента, чи це ваш чоловік, чи це ваша дружина, чи це там ваша мама. Ви не хочете чути, ви хочете доказати свою першість будь-яким шляхом. От хочу, щоб було по-моєму і все. Неважливо, я права, не права, щоб ви от хочу, да, якось довести. Це навіть карта самоствердження за рахунок інших. Да? Тому якісь такі напружені енергії можуть бути. Єдине, що в негативі, це карта, яка може бути про напружену роботу імунітету. Да, якщо у вас є автоімунки, можуть активізуватися, може бути там, не знаю, захворіти ви не захворієте, ну поки що з того, що я бачу, але де якісь там простудні історії можуть бути. Так, башня. Значить, тут ми посварились, ні, тут ми поперетягували одіяло і ми все-таки посварились. Тут в нас були соплі, а тут все-таки, да, з'явилась температура. Тут ми, наприклад, за якесь місце воювали, нам його не дали. Тобто башня, вона руйнує наші плани, очікування, надії, падає пелена, коли наші... От я, да, ми розчаровуємося. Це карта змін. Тобто після ось цієї карти будуть, але ой. Так як попередня карта у нас говорила, що були конфлікти, були вияснення відносин, можливо, це ревнощі, можливо, це, не знаю, там розділ майна, може, да, якось от кожен, да, от на себе хоче, от хочу от так, так, та, то в кінець цієї історії може бути, да, емоційний, да, якийсь всплеск. Ну і можете захворіти саме про да, ці якісь все, що пов'язано з імунітетом. Ну, можливо, ці карти не пов'язані разом. Да? Тут просто ви з кимось виясняєте відносини, а башня може бути, наприклад, не знаю, там машина поламалась, щось там загубили, не домовилися, да? От в чомусь такого. Давайте я спитаю. Знаєте, я спитала, чим закінчиться башня. Це карта очікування. Наприклад, ви посварились і ви будете довго чекати, наприклад, примирення чи вирішення якогось питання, чи у вас там розірвалася якась домовленість, то це не буде дуже швидке вирішення. Да, наче для того, щоб змінити, прояснити цю ситуацію, вам потрібно буде проявити терпіння. А якщо це ви захворіли, то оце карта, коли, знаєте, воно може перейти в хроніку. Таке це вяло тікуче, тому не запускайте оті хвороби, які у вас можуть бути в цьому місяці. Так, наступна колода.
Для скорпіонів. Так, що скорпіонам чекати в липні місяці? Що скорпіонам чекати в липні місяці? Карта зірка, ну все добре. Але, кстати, це холодна карта, і вона завжди каже, тепло вдягатися, обережно з кондиціонерами, з переохолодженням, тому що, да, може бути попередня історія. Тому ноги в теплі, кондиціонери виключаємо, холодне не п'ємо, пісні дуже голосно не співаємо. Взагалі це карта, коли натхнення, коли ви можете сяяти, ви можете здійснити свої мрії. Можливо, ви мріяли кудись поїхати, ви поїдете. Ви хотіли, не знаю, щось, це карта інтернету пов'язана, можливо, там запустити свій курс, створити сторінку, почати вести сторіс, у вас може залетіти рілс, коли вами можуть надихатися. Взагалі, ви будете в такому якомусь натхненні. Можливо, це спілкування, але воно онлайн, воно на відстані. Ось ця карта на відстані, да, щось та й може дати вам якийсь емоційний підйом. І ви можете попасти на концерт зірки, ви можете, не знаю, щось купити. Але це, я б не сказала, що це якась річ, це більше про емоції, да, те, що дарує якісь емоції. Так далі. Скорпіони, трійка мечів. Ну, бачите, щось все одно вас, це така послівкусія, це щось ране моє серце. Я розчарована, я не думала, що так буде. Дуже часто це про внутрішній конфлікт, конфлікт між розумом і серцем. Серцем я розумію, що, ну, там, мені не потрібно там ще щось, а да, розум треба, ну терпи, да, і от оця якась така, знову ж таки, внутрішня суперечка, неможливість домовитись, вона може вас ранити. По самопочуттю це все, що пов'язано з судинами, це може бути тиск, може бути варикоз на ногах турбувати, ну і зубний біль. Тому щось таке. Далі. Сила, але ви з цим справитесь. Це сама така, знаєте, сильна карта в усій колоді. Це каже, що ви сильніше, чим ви думаєте. У вас є внутрішня, не знаю, якась стержень, характер, впевненість в собі, амбіційність, проявленість, характер для того, щоб справитись з будь-якою ситуацією. Дивлячись по цій колоді, тут наче як ви комусь щось будете доводити, ви будете змагатися, ви будете якісь труднощі долати для того, щоб отримати бажане. І ви зможете це тільки, якщо ви будете трошки, знаєте, якісь м'якші. Наче і ця карта каже, вас ви досягнете, та? Якщо ви там хочете когось там, не знаю, ну, там, побороти, довести своє, ви це получите, але краще, легше, екологічніше це буде робити, якщо ви будете через якусь м'якість, через дипломатію домовлятися, обходити гострі кути, да, якісь пом'якшувати, не впертися ногою, не вибивати двері, буде отак і не так. Ні, зробіть так, щоб це було, ну, якщо ви жінка, так по-жіночому, м'якше, да, який через хі-ха-ха, через флірт, та-та-та-та, да, тому ваша сила буде в вашій м'якості. Тому, да, я скажу, що ви отримаєте бажане. Ще дуже часто це карта, коли ми зустрічаємося з своєю тіньовою стороною. Те, що ми дуже прекрасно від всіх приховуємо, подавляємо, да, якісь свої історії, вони є в кожного. І порада: не пробуйте, да, от, потушити, знову засунути, а дізнайтеся себе, пізнайте себе, да, що я насправді хочу. Немає правильного і неправильного. Правильно все те, що дає нам відчуття, те, що дає нам взагалі відчуття себе живими, те, що подобається. А все от те, що нас, да, з дитинства нав'язують оці якісь стереотипи, воно насправді тушить наші істинні бажання. Тому, можливо, з'явиться таке, що ну, якась ситуація, яка підніме на поверхню ваші якісь, ну, не знаю, страхи, ваші бажання, те, що ви би не хотіли, щоб знали все. І я ж кажу, не справляйтесь з ним, а просто пізнайте і прийміть ось це. Ну, взагалі, це карта перемоги. Якщо там хвороба у вас була до цього, то ви її подолаєте. Та? Там у вас якийсь конфлікт, ви також будете перші. А, до речі, в здоров'ї це карта нема сил, бо таке як постковідне, да, якась відсутність енергії. Тому от може бути і така, так, яку я колоду не брала. Ось цю 78 дверей. І ми спитаємо 78 дверей. Що чекати? Так, ну що ж таке? Що ж чекати скорпіоном зараз? Скорпіоном в липні місяці. Яким буде липень для скорпіонів? Король жезлів – це дуже така енергія чоловіка, який він може бути лев, овен, стрілець по знаку зодіака. Він яскравий, харизматичний, впевнений в собі, сексуальний чоловік, який вміє вирішувати питання, який має якусь владу. Так, оця харизма і впевненість в собі, вона дає йому, ну, та, виділяє його з інших людей. Да, і тут, можливо, ось ці, скажімо так, пізнання своєї тіньової сторони у вас може бути через цього чоловіка, да, з'являється якась людина, яка в нас пробуджує якісь таємні бажання. Можливо, ви будете змагатись, доказувати, да, от цьому чоловіку, і то от якась така все одно напружена енергія, вона все одно в позитиві, тому що вона підніме наверх багато чого. Але вона буде залежати від от такого, да, чоловіка. Такі чоловіки, вони мають дуже такий, ну, сексуальний магнетизм. Далі. Далі луна в нас карта взагалі нестабільності. Коли, якщо відносини, то це таємні, про них там переписки, про них ніхто не знає. Да? Луна ж, бачите, вона не освіщає, вона просто відображає, да, щось і так само це про таємниці. Наприклад, якщо вам пропонують якусь співпрацю, то знайте, вам не говорять все. Якщо людина у вас з'являється, оцей чоловік, який вам розказує, да, дишу тобою, живу тобою, то це все лапша, тому що тут є завжди якісь, ну, як це, двойне дно, тут завжди є якісь підводні камні. Також по цій карті в нас взагалі актуальні питання: вагітність, мама, бабуся і місце проживання. Можливо, ви там куди переїхати, да, там щось за маму будете турбуватися. Але я ж кажу, якщо тако поруч ці карти, то це може бути якесь таємне спілкування, таємні справи, можливо, це по роботі, якісь теми, схеми там, де не ліцензійно, не оподатковано пов'язані з таким чоловіком. Це я про те, що просто потрібно дізнатись більше інформації. Не от вушками, да, вушка, щоб лапшу не тримали, то трошки фільтрувати. Так, далі. Далі скорпіони. Дотянись рукой твоя, двойка чаш. Це в нас карта зеркальних відносин, якогось теплоти, притяжіння, закоханості, спілкування, наче як буде людина, з якою ви будете на одній хвилі, з якою ви будете емоційно близькі. Буває це про дружбу, буває це про, ну, там, партнерські відносини, але коли партнери не кожен за себе, не кожен тільки про свою вигоду, а вони направлені на один результат і хочуть там, наприклад, там, те, що зробили, поділити 50 на 50. Але тут, бачите, як люди обмінюються подарунками, наче як буде людина, яка з вами, от ви там, да, енергообмін, от ви щось дали, і людина взаєм вам дає. Да? Тому якщо ось так от всі разом карти, то да, оцей чоловік, з яким можуть бути нестабільні відносини, які можуть бути приховані, таємні, але він може вам щось давати взамін. Ой. Так, далі, ще одна колода. Спитаємо, що з скорпіоном. Так, що з скорпіоном принесе липень? Що в липні чекати скорпіоном?
Сімірка кубків – це та сама карта ілюзорності, наче це може бути онлайн-спілкування, це може бути взагалі, коли ви собі щось придумали, знаєте, тільки познайомилися з людиною, ви вже все фату купили, вже там вибираєте імена дітям. Ні, так, щось буде, що може вас надихати, але воно не має ніякого зв'язку з реальністю. Да, наче як ви можете десь, не знаю, літати в якихось хмарах, будувати собі якісь плани, придумувати собі щось, що да, от, вам дає задоволення, но воно не може бути реальністю. І ще, наче як вибір, який вам, можливо, потрібно буде зробити, він знову ж таки буде, який, знаєте, як в тумані. Тобто ви не даєте собі отчет в тому, да, що ви вибираєте, да, що ви там говорите. Тому саме головне не відриватися від реальності по цій карті. 80% це карта, коли ми онлайн живемо. Спілкування, закохуємось, да, все розказуємо онлайн. Також це коли затуманений розсудок. Знову ж таки, антидепресанти, алкоголь, да, якісь там речовини, які мутять наше сознання. Да. Так. Що це? Двійка жезлів. Знаєте, ви як на розпутті, ви на якомусь перехресті так думаєте, мені потрібно зробити вибір. Іти, не йти, там починати, не починати, переїжджати, не переїжджати, відкривати, не відкривати. Якісь, і це дуже часто, так як в нас тут глобус, це або пов'язано з якоюсь поїздкою, ви вирішуєте, не знаю, там їхати, не їхати, або з глобальними якимись планами, та, там, відкривати бізнес, приїжджати в іншу країну, наче як ви сидите і ви от приймаєте рішення, ви не готові його прийняти. Чому? Тому що ви тримаєтесь, оцей жезл завжди символізує наше минуле. І поки ви його не відпустите, ви не зможете зробити крок в оце щось нове, в оці якісь плани, перспективи, да, в щось, що пов'язано все-таки да, з майбутнім. Або ви просто мрієте, да, якісь собі поскладали ілюзії про, да, або партнерство, да, за кордоном, або про людину, або ви спілкуєтесь з кимось за кордоном, да, і ви щось от собі придумали, якесь кіно, а воно не відповідає дійсності. Давайте і остання карта для скорпіонів. Чим закінчиться місяць? Паж кубків, ну, якимись приємностями. Це Позитивні емоції, вони можуть бути через спілкування, через хобі, через побачення, через зустрічі з друзями, через, не знаю, ви підете на танці, ви поїдете на відпочинок, вам якусь пропозицію. Хтось вам зробить якісь приємності, це незначне, це не про те, що можна, ну, скажу так, сопоставити з грошима. Ні, це в плані компліменти, квіточка, подаруночок, якийсь сюрпризик, якесь приємне слово, да, якась пропозиція, запрошення. От в такому плані щось вас може порадувати. Так, і давайте на кінець вам пораду. Так, ті, хто несе світло, спотикаються частіше, ніж ті, хто слідує. Не рахуй свої помилки. Пам'ятай, як важливо все те, що ти робиш. Головне, не скільки раз ви падаєте, а скільки раз ви піднімаєтесь. Бажаю скорпіончикам гарного місяця. Вдячна за енергообмін. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.